Доброго ранку, друже! Послухай віршик і скажи мені, про що він? Серед степів село моє чудове, тут на світанні запахи медові, теплом вітрів овіяні степи, тут в цьому краї народились ми. Так про що цей віршик? Так, про село. А сьогодні ми з тобою поговоримо про чистоту свого села. Як називається твоє рідне село? Як ти вважаєш, чи потрібно дбати про чистоту свого селища? Так, вірно, своє село треба любити і дбати про нього. Адже всі ми хочемо, щоб всюди було чисто і гарно. А що потрібно робити, щоб все наше довкілля було чистим і гарним? Так, потрібно не смітити на вулиці, сортувати сміття, прибирати гілочки, листя на подвір'ї. Протягом життя люди створюють багато відходів, котрі не знаємо, куди подіти. В результаті вулиці, ліси, парки та інші місця, де бувають люди, стають засміченими, що дуже псує їхній зовнішній вигляд. Щороку дедалі більше територій перетворюються на смітники. Під купами сміття вмирає земля, яку можна було б використати під сади, городи, де мали б рости дерева і овочі, квітнути квіти і співати птахи. Давай поміркуємо, звідки береться сміття. Правильно, ми купуємо дуже багато фасованих продуктів, що й призводить до накопичування різних упаковок, консервних бляшанок, пакетів, пляшок, паперу і тому подібне. Можеш уявити, скільки відходів накопичується у великому місті, де живе багато людей. А що ж робити з цим сміттям? По-перше, його треба переробляти, а для цього побутове сміття потрібно збирати окремо і сортувати його для подальшої переробки. Папір, пластмасу, металеві предмети слід складати у різні контейнери для сміття. На фабриці з цих предметів зроблять нові речі. От, наприклад, використаний папір – це газети, журнали, перероблюють і знову отримують зошити, серветки, газети. Скло також перероблюють і виготовляють з нього нові пляшки та інший скляний посуд. Також пластмасові відходи розплавляють і зроблять нові речі – стільці, столи, пакети для сміття. По-друге, не можна викидати сміття будь-куди, для цього є спеціально відведені місця. Як ти вважаєш, через що вулиці, подвір'я, парки стають не дуже гарними? Правильно, тому що люди викидають дуже багато сміття. А звідки береться сміття?
Так, деякі люди викидають непотрібні речі там, де їх використали. А що треба робити, щоб його було менше? Так, не розкидати, сортувати сміття. А що ти можеш зробити, щоб у нашому селищі було чисто? Ось, наприклад, я, щоб у нашому селі було чисто, я не буду розкидати сміття. Якщо побачу, що хтось викинув папірець або інше сміття, то скажу, що цього робити не можна. Або разом із рідними приберу вулицю біля нашого будинку. Молодець, друже! Я сподіваюсь, що ти зрозумів, що потрібно робити, щоб село було чистим і гарним. Давай пригадаємо, куди потрібно дівати непотрібні речі? Для чого потрібно сортувати сміття? Друже, я сподіваюсь, наша зустріч була для тебе цікавою і повчальною. Я дякую тобі за увагу. До нових зустрічей!